Бажаєте більше потужності? За ваші гроші любий каприз. Компанія Volkswagen оголосила про впровадження платної підписки для власників електромобілів ID3 Pro та ID3 Pro S. Ці машини мають заводську потужність 228 кінських сил, але отримати їх можна лише за доплату у розмірі 22 долари на місяць. Якщо ж відмовитись від запропонованої абонплати, потужність електромобіля становитиме лише 201 силу. Інший варіант – дати 880 доларів зразу і розблокувати повну потужність двигуна довічно. Будь-які з цих платежів прив'язуються не до людини, а до машини, тому після її продажу предоплата та розблокований доступ зберігається. Зараз нове правило введено лише у Британії, але очевидно, що бренд тестує аудиторію для більш масового впровадження аналогічної схеми в перспективі. Якщо продажі машин не впадуть, а самі власники не будуть реагувати негативно, Volkswagen може почати вводити плату за потужність мотора і в інших країнах. Цікаво, що схожа фішка вже один раз зазнала фіаско у BMW. У 2022 році цей бренд спробував запровадити підписку у розмірі 18 доларів за підігрів сидінь та деякі інші функції. Тоді фанати марки та ЗМІ відреагували на це нововведення негативно, і BMW відмовилась від цієї ініціативи. Тому раджу британцям так само піднімати гвалт і відмовлятися від таких приколів. Нехай роблять безкоштовно. А ми подивимося згодом, що буде у нас. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі.